Час, коли мрії про свободу на дорозі стають реальністю. Перший урок за кермом, крок у невідомість, сповнений хвилювань та яскравих вражень. Як це опинитися у потоці машин, коли лише вчишся тримати кермо, з якими складнощами стикаються новачки та як якомога швидше успішно скласти на права, дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Інструктор розповідає, перші 5 занять проходять на майданчику, проте вже після починається справжнє водіння у потоці машин, заторів та складних перехресть. Для цього, звісно, дечому треба повчитися.
Це самі основні моменти, як ми починаємо рух, як ми зупиняємось. На самому першому занятті ми знайомимось з автомобілем, тобто з усіма органами керування, управління автомобілем, що за що відповідає.
Головне завдання перед виїздом у місто – правильно налаштуватися емоційно, а також обрати вірний маршрут. Для цього існують свої критерії.
Є стандартний маршрут, дуже цікаво відпрацьовувати самі повороти, дуже такі вони інтересні, інтенсивні, і ми розповідаємо там уже, коли, в який момент ми робимо передачу, перемикаємо на вище, і для чого, і як ми понижуємо передачу.
А ось тепер топ порад від інструктора, як якомога швидше успішно скласти на права. Тож записуйте та запам'ятовуйте.
Так, лайфхак є один і самий головний. По-перше, це приходити на заняттях, ну, бажано, звісно, в хорошому, в доброму настрої. Це одне. Друге, це висипатися з нашими зараз, звісно, в нашій країні з такою обстановкою виспатися не всім виходить, не завжди виходить. Ну і саме головне – це займатися, тобто приходити на заняття хоча б 2 рази на тиждень, тоді буде такий помітний результат.
Тепер, знаючи головні поради, сміливо пересідаємо за кермо і вже в процесі поїздки відкриваємо для себе додаткові лайфхаки.
Вверх, то ліво, то право.
Праву руку вверх.
Да. І потихеньку починаємо.
Тобто, в який бік ми повертаємо, ту руку ми вище тримаємо.
Так, абсолютно вірно, да. В який бік повертаємо, та рука у нас зверху. Таким чином ми можемо як більше, так і менше кермо наше крутити. Тобто у нас же повороти, перехрестя бувають різні, десь трошки різкіше поворот іде, десь більш м'який. Тому там уже таким чином, цим передзахватом ми зможемо з вами більш детально тримати свою траєкторію руху і не виїжджати як на узбіччя, так і на зустрічний.
Далі знову прямуємо на майданчик. Там на інструктора вже чекає наступний учень Наталія. Сьогодні у неї перше заняття з виїздом у місто. Одразу після першої поїздки по місту за кермом питаємо враження.
Я, може, ще була й не готова трохи, ну, ми виїхали. Поїхали на Новоолександрівку, їздили. Так, круг намотали, ну, так сказати, що ще не дуже я зрозуміла, важкувато, ну ще не дуже зрозуміла, не поняла. Складнощі поки з тим, що багато машин, я цього ще боюся. Ну і з педалями теж переключати Щеплення теж з цим є складності.
А що вам найбільше всього сподобалось сьогодні в водінні?
Їхати. Руль держати і їхати, <laughs> дорога.
Ось так від перших невпевнених натисків на газ до подолання страхів та нових відкриттів. Кожна поїздка за кермом з кроком до омріяної свободи на дорозі. І пам'ятайте, головне вірити в себе, слухати інструктора та не боятися труднощів, адже саме вони загартовують справжніх водіїв.